Вітаю, друзі! Сьогодні друге січня, тепер вже двадцять п'ятого року. Я всіх вітаю з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Бажаю всім нам в цьому році досягнення справедливого миру для всіх. Тепер про сад. Друзі, питають, як я зберігаю живці. Я їх зберігаю на деревах. Нема кращого способу і методу зберігання живців. І зрізаю я їх тільки якщо буде по прогнозу дуже сильний мороз, там до двадцяти градусів, тоді я їх обрізаю і складаю в холодильник. А так вони в мене зберігаються на деревах, завжди свіженькі, зелененькі і високої якості. Друзі, суцільна весна у нас, десять градусів тепла. Можна виконувати любі роботи в саду. Багато хто з друзів та й підписників сповіщають, що зараз виконують і оприскування, і удобрива, і обрізку дехто. Ну, але я не обрізаю, а буду обрізати при настанні морозу. Це заготовка живців, або вже кінець лютого, початок березня до набухання бруньок. Друзі, у мене більше п'ятдесяти сортів персиків, нектаринів. Є сливи, абрикоси, черешні і більше сімнадцяти сортів винограду. Перелік сортів, каталог я викладу під відео. Можете ознакомлюватися і кому потрібно замовляти. На замовлення я буду відрізати живці от прямо отак. Отак, зелененький, свіженький. Вони будуть замотані в харчову плівку.
Поролон і відправлені споживачам. В замовленнях указуйте, яку вам треба товщину. Оце такий десь п'ять-шість міліметрів. Такий от десь вісім-десять міліметрів. Длина їх буде від сорока до шістдесяти сантиметрів, в залежності від кучності бруньок. Бруньок буде від восьми до десяти. Отак, друзі. Уже люди замовляють, і деяких сортів вже дефіцит. Ще літнє, на літнє щеплення майже все обрізано от з месини. Мало залишилось, ну і з других сортів. Так що працюємо. Така погода, <laughs> чисто весна. У мене все побризкано. Хто не побризкав, можете сміливо бризкати. І бордовською трьохпроцентною, і другими препаратами, які у вас є, мідь вмісткими. Отак коротенько, друзі, про живці, які я зберігаю на деревах, і про початок нового нашого садоводчого року. Сподіваюсь, буде добра погода і ми отримаємо добрі урожаї. Ну, треба сказати, що вологи було мало, дощів мало, і можна запросто зараз ще і поливати дерева, вносити в добрива. Ну, я це все зробив вже. От, білити стовбура, кому хочеться. Все можна робити. Ой, погодка, а.
Добре, друзі, працюємо. На все добре. З вами був Петрович. Відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. Потихеньку починаю різати і відправляти живці. До побачення, друзі.